Потрібна робота – іди до війська. Армійці взялися активно пропагувати контрактну службу в Збройних силах України. Вони закликають усіх, хто має відмінне здоров'я і, перш за все, бажання записуватись кандидатами на відбір. Окрім стабільної зарплати та соціальних гарантій, обіцяють можливість кар'єрного просування і, можливо, в подальшому навіть житло. Але попереджають, робота ця легкою не буде. Нагадаємо, нині Збройні сили переходять на контрактну основу, і останній солдат строкової служби має звільнитись у грудні цього року. Це Олексій, йому двадцять два. Понад півтора місяці тому він підписав контракт із армією і тепер служить в полку зв'язку. Каже, вибір піти до війська і отримувати за це зарплатню цілком свідомий.
Я закінчив університет, дізнався, що з вищою освітою в армії багато перспектив є. Можна стати офіцером, я мрію, це, це моя мрія. Ні хвилинки не шкодую, мене тут все влаштовує. Я навіть друга з собою сюди захватив.
Таких, як Олексій, в армії хочуть бачити більше. Військові почали влаштовувати так звані ярмарки професій. Вони орієнтовані заохотити до контрактної служби якраз тих чоловіків та жінок, які шукають роботу. Кажуть, легкою ця робота не буде, але це стабільна зарплатня, соціальні гарантії і в подальшій перспективі навіть житло. Але попереджають, зволікати із роздумами не варто.
Вік вісімнадцять сорок років, відмінне здоров'я. Ми будемо надавати переваги тим людям, які закінчили школу і атестат, бал атестата в них вищий. Вони морально стійкі.
Військові кажуть, служити можна буде і у тій області, яку обере контрактник. Однією із переваг називають те, що після першого контракту, а це три роки, на руках буде військовий квиток, який дає змогу влаштуватись у інші силові структури.
Можливо, зацікавлюсь. Треба просто подумати, все зважити. Я не служив, как би, і зараз така можливість є. Можна скористатися.
Усіх охочих армійці закликають звертатись до військкоматів чи безпосередньо військових частин. І додають, бажання – це одне, але поряд із цим доведеться проходити і ретельний відбір.